Виявлення осколкового поранення, точніше, тактичні умови, зона тактичних умов і поранений у ході мінометного обстрілу і рятувальник. Результат огляду: виявлено осколкове пошкодження нижньої <clears throat> третини лівого стегна з масивною кровотечею, глибокий термічний опік третього ступеню нижньої третини гомілки та стопи. Завдання – надати допомогу пораненому відповідно до тактичних умов та результату огляду. І так, е, перше, <clears throat> якщо це вже тут нас, ми перейшли з вами з червоної зони до жовтої зони. Так, мене видно, чутно, нормально. Може, там щось побуло. Перейшли із червоної зони до жовтої зони. Працюємо по системі марш, марч, точніше. Перше, він уже коли потерпілий перейшов до жовтої зони, і в нього масивна кровотеча, він повинен був сам або за допомогою медика накласти собі е, турнікет. Це обов'язково, тому що е, в червоній зоні ми можемо накладати тільки турнікет. Якщо цього не було зроблено і він якимось чином е, з'яви-, перейшов в зону укриття, тобі ж жовту зону, е, без турнікету, ми накладаємо турнікет. Що ми для початку робимо? Це одягаємо гумові рукавички. Точніше, якщо там вже прописано, що е, огляд виявив масивну кровотечу, ми вже вдягнені ці гумові рукавички. Далі, про гумові рукавички. В червоній зоні гумові рукавички не одягаються. Треба знати і також розповідати про це дітям і всім, хто, хто цього потребує. Так, так як у мене немає турнікету, я буду використовувати ізраїльський бандаж, але я буду його використовувати, розповідати і показувати як турнікет. Далі, накладаємо турнікет. Якщо це е, турнікет, так, ми максимально високо ран накладаємо. Чому ми накладаємо максимально високо рани? Тому що ми не бачимо, де знаходиться рана, тому що рана знаходиться під одежею. Ми не можемо зрозуміти. Так, якщо це турнікет, ми спочатку одягли, максимально туго одягли його, цей турнікет, і максимально високо. Робимо три обороти, три оберти робимо, три оберти або до максимального оберта. Зробили три оберта турнікету і зафіксували його також. Там є така біла стрічка, ми нею фіксуємо, і на цій білій стрічці ми записуємо час. Якщо ми не можемо записати яким чином, або десь ця біла стрічка ділася, <clears throat> то ми записуємо або на лобі, або на щиті, щоб було видно час накладання турнікету. Також е, саме основне тут, що ми використовуємо тільки ми, Медичний набір потерпілого ми свій не використовуємо, тому що в будь-який час зони можуть помінятися, жовта зона може стати червоною, червона може стати жовтою, так само, як і зелена може прийти в червону, наприклад, зону. І ми можемо опинитися на місці цього потерпілого. Наклали турнікет. Так, ми зупинили кровотечу. Ще, ще раз пояснюю, на максимум накладаємо. Далі, ще такий момент, коли ми вже з потерпілим, і в нього накладений турнікет, ну, це може бути, точніше, да, турнікет, може, або джгут накладений. Ми перевіряємо, чи є кровотеча, чи немає. Якщо кровотеча є, ми накладаємо додатковий турнікет, або вище, якщо він був накладений нижче, або нижче рани, якщо він максимально, точніше, нижче того турнікету, якщо він максимально високо накладений. Перший турнікет ми не знімаємо. Наклали. Так, зупинили кровотечу. Далі. Далі ми перевіряємо з вами, що ж трапилося, що ж з кінцівкою. Беремо тактичні ножиці і, точніше, не беремо їх поки що. Ми дивимося, якщо це третина гомілки у нас, тут масивна кровотеча і опік третього ступеню. <clears throat> Якщо е, форма е, прилипла до тіла або там осколкові поранення, які застряли, мінометні осколкові поранення, так, застряли в нозі, то ми ногу, ногу е, максимально робимо не, непорушною. Якщо це тактичні умови, як у нас є, ми кладемо автомат між ногами <clears throat> потерпілого, або якщо у нас є шини, ну у нас в такому там шин, шин не може бути, там є, але вони такі не використовуються. Кладемо його автомат між ногами, але перед цим ми достаємо рожок, достаємо патрон, розряджаємо його. Це і максимально, максимально беремо <clears throat> е, еластичний бинт і при, примотуємо ногу до ногу, але не примотуємо ми там, де рана, тому що ми ще не розібралися, що з раною. Так, ми подивилися, що у нас є. <clears throat> Далі, на рану. Ми бачимо, що опік третього ступеня. Що це значить опік третього ступеня? Це пошкоджена тканина, до обгоріла тканина чорного кольору, але кістка у нас жива. Також у нас осколка застряли або не застряли осколки, застряли. Так, беремо ізраїльський бандаж на саму рану, накладаємо і робимо, робимо, якщо це у нас дві ноги, і робимо тиснучу пов'язку, не дуже тиснучу, просто обкручуємо, не затягуємо цю пов'язку стерильно. Якщо у нас немає ізраїльського бандажу, використовуємо звичайний стерильний бинт.
Зафіксували. Весь час ми спілкуємося з потерпілим, тому що в нього може бути шок. І також ми повинні розуміти, що коли що ми запитуємо, коли ми спілкуємося з потерпілим, ми запитуємо, яке в тебе відчуття, куди тебе попали, як ти себе відчуваєш і так далі. Що дає нам це спілкування? Нам це спілкування дає в майбутньому е, інформацію про <clears throat> алгоритм H, дихання, самодихання. Ми розуміємо, що людина дихає, вона спілкується, і нам уже за це не треба ніяк <clears throat> переживати. Далі. Також треба зняти все спорядження. Ну, ми зняли все спорядження, замотали. Все. Якщо у нас в аптечці є, наприклад, якісь засоби протиопікові бинти, але ми не можемо там не відрізати нічого, не знімати нічого. Так, наша гамілка. Так, у мене бинта не вистачило, ну я показую, що я домотав аж до цієї сторони. Це все замотано. Е, далі. Е, <clears throat> до прибуття евакуації ми постійно повторюємо е, мерч. Що це таке? Максима, е, максимальна кровотеча, дих, е, дихальні шляхи, дихання, кровообіг і травма голови або пневмоторакс. І ми так постійно, постійно, постійно перевіряємо, чи зупинилася кровотеча, чи йде кровотеча, перевіряємо дихання, перевіряємо циркуляцію крові, перевіряємо пульс, перевіряємо травми голови і до прибуття е, евакуації. Е, далі, е, якщо імобілізація, е, так, ми завершили, е, точніше, забезпечили нерухомість з самої пошкодженої частини тіла. Далі ми повинні скористатися термоковдрою для того, щоб, або теплими речами, для того, щоб запобігти гіпотермії. Так, як ми використовуємо цю термоковдру? <clears throat> Якщо це ліва кінцівка, так ми бачимо, то ми раз. Потерпілого переклали на одну сторону. Далі взяли термоковдру. У мене, вибачте, термоковдри немає. Я вам покажу. Ми повинні зберегти тепло в тілові. Тіло – це від, основна частина від шиї і до стегна. Ми максимально термоковдру підсовуємо. Далі вихідне положення залишаємо його.
Дістаємо термоковдру і таким чином ми зберегли, уникаємо гіпертермії. Чому це важливо? Тому що деякі просто беруть цю ковдру і накривають зверху потерпілого. Далі, і під час евакуації, вже коли евакуюємо, ще раз е, наголошую, що ми проводимо цей алгоритм постійний. Е, максимальна кровотеча, е, дихальні шляхи, дихання, кровообіг і травма голови або гіпертермія. Е, далі. І температуру тіла. Ну, це вже я, я сказав, це гіпертермія. Так, все. Коли евакуюють, там уже лікарі бачать, що є напис на турнікеті або є напис на обличчі, коли був накладений е, турнікет. Так. І також вони бачать, е, що пер, пер, первична обробка зроблена, потім уже вони там в зеленій зоні надають більш детальну допомогу потерпілому. Ну, на цьому все.